Цікаво, що багато хто ходить за цими грибами кудись далеко, а я ось так хожу і збираю біля дому. Всім привіт! Зараз ми будемо з вами робити відео-прогулянку навколо дому і подивимося, які гриби тут ростуть, які їстівні, не їстівні, цікаві, не цікаві. Ну, пройдемося тут, на Україні, навколо будинку моїх батьків, проглянемо мої грибні місця. Ось першим ділом у мене тут просто нескінченна кількість, реально нескінченна, опенька лугового. Не раз я вам показувала цей грибочок з такими широкими пластинками, дуже такою твердою закручуючоюся ніжкою. Бачите, як вона робить. І цей дуже смачний ароматний грибочок, який я всім, всім раджу збирати, тому що він неймовірно смачний. Сплутати його можна в основному з агроцибе або з якою-небудь колібією. Тут навколо будинку, реально хочу сказати, нічого більш такого незрозумілого не росте. А опеньків лугових, хоч це не луг, самі бачите, це якби ділянка біля будинку. Але опеньків лугових на ній дуже багато. Клас. Який аромат. Збираю я лише шапинки. Скільки разів вже казала на моїх попередніх відео, але хто дивиться це відео в мене вперше, чи ще не дійшов до того, щоб продивитися відео про опеньок луговий, так збираю лише шапинки, тому що він має дуже тугу ніжку. Як ви бачили, яку я закручувала, вона дуже-дуже туга. Тому її максимально це сушити. Ось бувають черв'ячки, буває гриб червивий. Не завжди це помітно, але червивий буває, можу сказати, часто. Тому передивляйтеся. Дуже він такий розсипається, коли червивий. Збираю я і маленькі екземпляри, і більші. Відрізняються вони зверху дуже сильно, менші, більші. Ось подивіться. Ось менший, ось більший. Буває взагалі шапинка без зональності. Але якщо перевернути, бачите, такі рідкі пластинки, тут туга ніжка, але ще одне – це аромат. Якщо ви один раз знайдете опеньок луговий, нормально його нанюхаєте, то потім будете пам'ятати цей запах, напевно, на все життя.
Чиєсь яєчко було. Часто ростуть ось такими кубками. Незручно мені зрізати, подостаю. Бачите? Але головне, ви знаєте, щоб ви не збирали дуже брудні шапинки знизу. Якщо шапинки будуть дуже брудні, дуже <laughs> маленький відсоток, що ви зможете їх відмити. Мені взагалі подобається спочатку ось так вирвати, а потім відрізати. Тоді я бачу конкретно, де мені треба відрізати. Де мені це відрізати. Ніжки також дуже ароматні, можна було б їх насушити, перемолоти в порошок. У мене на це просто немає часу. Якщо у вас на це є час і є бажання, будь ласка, можете збирати разом з ніжкою, ніжку потім відрізати і її окремо посушити, перемолоти в порошок. Звичайно, тут мене і комарі доїдають, дуже їх багато. Тому ще один мінус збирання лугових опеньків: вони ростуть саме в той час, коли комарі реально, неймовірно активні. Тому що опеньки лугові, так само як і комарі, люблять вологу.
За пару хвилин вже така нормальна кількість грибочків, але ми з вами ще пройдемося далі і подивимося, що тут ще є. Кожен рік в цьому місці виростає ось цей чудернацький гриб. Багато хто з вас знає, що це таке, хтось побачить вперше. Цей грибочок ріс з яйця. Ось таке саме яєчко, але трішечки менше. Бачите, ось ці кольори, вони можуть нам казати про те, що це, скоріш за все, веселка Адріана, але це не точно. Іноді просто може бути таке почервоніння. Ну, зараз розріжемо, подивимось. А так, це в нас веселка. Так, гриб веселка. Один з найлікувальніших грибів планети. Цей гриб їстивний лише коли він яєчко. Або, як я ще показувала в своїх минулих відео, можна їсти ось цю хрумтячу ніжку. Тут вона трішечки в мене вже помазана ось цим брудом з шапинки. Цей бруд, він трішечки смердить. Не скажу, що там прям так, що вау, неможливо тут знаходитись. Можливо, якби ще їх було, цих веселок тут 350 штук, ну, було б погано. Дуже б воняло. Але так від однієї майже ніякого запаху немає. Зараз я вам її розріжу.
Покажу, що всередині. Так, це Адріана веселка, бачите, вона ось таких кольорів. Таких більш фіолетових. Ну, маленький грибочок в моєму випадку. Ось. Цей гриб їстивний, він дуже лікувальний. Що веселка звичайна, що веселка Адріана. Вони обидва мають однакові властивості. І ось це яєчко, якщо воно не брудне, для того, щоб воно не було брудним, я його просто отак от очищу, їх можна їсти в такому сирому вигляді. А ось цей такий, можна сказати, таке желе дуже класно для нашого обличчя. Вибачте, що так от брудними руками. Хотіла вам просто показати, щоб ви не боялися, щоб не думали, що я несу якусь нісенітницю. Найкраще цей гриб їсти саме так. Ну, а для молодості нашого обличчя прикольно використовувати цю желешечку. Звичайно, якщо ви цей гриб знайдете, тому що він не росте на кожному кроці. Ну от, хто дивується з цього відео, той може не забути підписатися на мій канал, тому що дивую я часто. Так, тепер ніжечка. Вона дуже хрумтить. Зріжу я зараз, до речі, як вона класно зрізається. Зріжу я те, що забруднила шапинка, тому що мені навіть самій це не дуже приємно. А потім дещо вам ще покажу. І ось цю чистеньку ніжку з такою чистою шкірою я буду їсти. На смак вона така, саме у цієї веселки, трішечки більш кислувата, ніж у веселки звичайної. Але теоретично прикольна. Хрумтить. Але повз мою увагу пройде шапинка, ця смердюча. Нехай мухи займаються цим питанням. І залишки ось цього яєчка тут. Ось такі вони справи. Якби ще яєчка тут були, я б назбирала. Більше я жодного яєчка тут не побачила. Але щодо грибів, гриби є. Гриби є, опеньки лугові продовжуються.
Це в нас один із видів псатірел. Псатірели є як і їстивні, так і неїстивні. Відрізняються ось такою цікавою забарвленістю пластинок. Така вона кремово-сіра. І коли чорніють, коли починають вже старіти, то ці пластинки, як у гнойовичка, починають мазатися, тобто робити ваші пальчики чорненькими. Неїстивний вид, ну, як сказати, теоретично можна було б сказати, що їстивна псатірелка вид такий-то, але беремо їх як неїстивний взагалі, неїстивний рід грибів. Тому що є навіть такі, які не можна їсти. А ще тут поряд з усіма цими псатирелами ще одна, ось у нас ще одна веселка. Вже вона така підсохла. Фу, вонюча. Цю ніжку я вже їсти не буду, не хочу, але, як бачите, також росла з такого яєчка. І, як виявляється, вона тут зустрічається. Такий солодкувато неприємний запах. Я навіть вам не знаю, з чим порівняти. Але нічого приємного взагалі. Щось тут ще капає з неї, бачите? Будемо сподіватися, що волога. <laughs> Так. Ну, але походимо, подивимося, може тут ще будуть і яєчка.
А ось це яєчко. Дуже гарно виглядає, велике. Це вже в нас буде веселка звичайна. Ось так це яєчко росте. Немає ніяких тут ніжок, деревини. Просто росте собі з землі таке дивне-дивне яєчко. Сьогодні вам навіть його розріжу, покажу веселки звичайної всередині яєчко, як виглядає. Цікаво, що багато хто ходить за цими грибами кудись далеко, а я ось так хожу і збираю біля дому. О, дивіться. Бачите, наскільки більше плодове тіло, ніж у веселки Адріана. І який колір інший. Там був такий зовсім рожевенький, тут більш коричневий. Ось це сам гриб, це його ніжка, котру я їла, це та шапинка, яка буде вонюча, а це яєчко, котре залишиться в самому низу гриба. Тобто розірветься ось тут, гриб вистрілить, це відбувається дуже швидко, і потім буде торчати ось те, незрозуміло що, а виглядало на початку десь так. Запах у гриба дуже приємний. Мені подобається, він реально як якась редиска. І смак також нічого. Найкраще було б їсти з сіллю. Цей екземпляр я їстиму вже, так сказати, вдома, в салаті, якось так приємно, не просто таким брудним, щоб вам показати, тому що на смак і взагалі по консистенції схоже на ту саму веселку Адріана. А ось це желе я видовбу і зроблю собі просто неймовірно молоду шкіру. Це жарт, але насправді це дуже класно скористуватися цим желе для вашого обличчя. Цю гливу тут я знаходжу вже не перший рік. Це в нас глива ріжковидна. Дуже бачите добре, які в неї такі заглиблення посеред шапинки. Вона якби насправді схожа на ось такий ріжок, тому ріжковидна. Це інший вид гливи, яка росте в основному літом. Смачна, їстивна. Тут вона росте, нехай собі росте, доростає. Ось тут відділився Такий міні-кущик, можна сказати. Тож її з собою візьму. Ця нехай собі росте, може ще виросте більшою. Бачите, в неї пластинки знизу біленькі. Схоже на гливу легеневу, але ні, це ріжковидна. Спускаються пластинки на ніжку, як у кожної гливи. І в неї дуже прикольний аромат. Такий, знаєте, солодкуватий, він схожий на аромат гливи, але такий більш-більш солодкуватий. Мені дуже подобається. Я його тут спеціально не вирощувала, залишу вам лінк на відео, де я її збирала ось такою великою-великою сім'єю. Вам сподобається його передивитися. Ну, а ці два екземплярчики я з собою заберу, ну, раз я їх вже зірвала. Тож дивіться, бачите, лише навколо будинку, знаючи різновиди грибів, можна знайти веселку, ну, ще одну я з'їла, нарізати лугових опеньків і навіть посеред літа знайти гливу. Тому вивчайте гриби, залишайтеся зі мною, а в мене, як бачите, роботи на сьогодні буде. І сонечко вже вийшло. Що до зустрічі!